Допомога пенсіонерам від ООН. Хто має право на доплату? Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Сьогодні розглянемо допомогу пенсіонерам від Організації Об'єднаних Націй. Програма діє у червні двадцять четвертого року. Доплату в три тисячі двісті п'ятдесят гривень зможуть отримати пенсіонери з прифронтових областей. Про це повідомляє Пенсійний фонд України. Виплати проводяться без додаткових звернень. Допомога надається тим, хто отримує пенсію меншу ніж три тисячі двісті п'ятдесят гривень, а також проживає в регіонах активних або можливих бойових дій, не отримував додаткових виплат від міжнародних благодійних організацій з першого березня двадцять третього року і не отримував допомогу по проживанню для внутрішньо переміщених осіб. Виплата припиняється, якщо пенсіонер не відповідає хоча б одній з цих умов. Доплата здійснюється у таких областях: Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Луганська, Миколаївська, Сумська, Харківська, Херсонська і Чернігівська. Виплата допомоги проводиться через банки або Укрпошту. Якщо пенсіонер отримує пенсію на банківську картку, гроші будуть перераховані на неї. Якщо пенсія отримується через Укрпошту, виплата здійснюватиметься через її відділення. Програма підтримки пенсіонерів від ООН діє з серпня двадцять третього року. За цей час виплати отримали близько двісті шістдесят тисяч пенсіонерів. А чи отримуєте ви цю допомогу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити новини про ваші права. Ставте лайк цьому відео і діліться з друзями. Це мотивує нас робити ще більше корисного контенту для вас. Дякую, що були з нами. На все добре!